Вони, мов зграя, загнали у куток і б'ють безжально, ногами, по голові. І поки одні демонструють силу у нерівному бою, інші підбадьорюють і знімають усе на мобільний телефон. Це відео з Чернігова вже облетіло всю Україну. Історія побиття школярки змусила багатьох задуматися про системність проблеми та про причини жорстокості підлітків. Це сталося в один із квітневих вечорів у центрі міста, на майданчику просто між житловими будинками. У нерівному бою постраждала восьмикласниця Поліна. В результаті струс мозку та лікарня.
Понимаю, защититься ничего не могла сделать, потому что там народа столько было. И там гараж стоит рядом, и все на гаражи вот так вообще везде позалазили и сидят вот так вот все и смотрят, хлопают, там свистят, Маша молодец.
Про одну з тих, хто бив, Машу, кажуть, що росте без батька і майже без нагляду. Але учасниками і глядачами бійки були і діти з цілком благополучних родин. А отже, проблема набагато глибша.
Сьогодні проблема і в благополучних, неблагополучних сім'ях суцільна – це недостатньо часу для виховання власної дитини, для спілкування. Просто немає часу навіть на спілкування. І хтось з батьків каже, ну я багато працюю, я втомлююсь, мені ще приходити. Да, ти ж народив дитину. Ти ж народив не роботу.
Українці на вулицях погоджуються, причину проблеми треба шукати в родині.
Агрессивный ребенок, значит, дома что-то неполадки какие-то. Это или психика. Надо психиатру показать этого ребенка.
Мне непонятно, как мама может не видеть, что у ребенка на душе, что у ребенка в голове и так далее. Тем более, когда это девочка. Это настолько тонкая связь с мамой.
Это же вообще кошмар. Нервничает бедный ребенок, но тоже агрессивный будет уже, конечно. Его будет все раздражать.
Жалко маме, жалко это ребенка, что попадет на 5 лет. Я думаю, что если она попадет в тюрьму, то эта агрессия еще больше усилится, и у нее будет, ну, это не выход из положения.
Історія побиття Поліни змусила заговорити про пережиті знущання і інших жертв. Як виявилося, такі вуличні бої регулярно відбуваються по всій Україні, але діти просто бояться зізнатися батькам. Тим часом слідство у чернігівській справі триває. Усім підозрюваним уже виповнилося 14, а отже вони цілком реально можуть загриміти за ґрати на 4 роки.
І у нас в гостях соціальний психолог Алевтина Шевченко. Доброго ранку, пані Алевтина.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, ви знаєте про цю історію, як і всі українці.
Так, всі вже обговорюють. І тому, що це дівчата, то це якось ще більш резонансно, так, і ще більше хвилює.
Ще більше. Звідки, скажіть, будь ласка, у підлітків така агресія, і чи можна її контролювати і перенаправляти, і, ну, і ваша думка, хто винен ось в цій історії?
Ну, агресія може бути як якийсь вроджений високий рівень такої. Ну, я хочу підкреслити, що агресія насправді це непогано. Це як синонім активності дитини.
Угу.
Розумієте? Тому що я зараз от скажу, що там агресія це і все продовжують те батьки деякі робити те, що вони роблять. Це пригнічують, контролюють, це таке слово є. Контролювати агресію. Насправді це пригнічувати її, да? Не давати їй виходу. Суспільство займається тим, що воно утилізує цю агресію. Да? Тобто це непогано само по собі, тому що коли є заборона в сім'ї на агресію, то от тоді вона і починає в таких формах виливатися.
А тоді, можливо, ви поясніть, що ви маєте на увазі, коли ви говорите про контролюючу, про утилізацію агресію, і що в вашому випадку агресія, якою вона має бути для того, аби не шкодити здоров'ю дітям?
Угу. Оце, ви знаєте, це не агресія була, це не дитяча агресія, це жорстокість, правильно сказано було, і це така ритуальна жорстокість.
Так.
Це як засіб самоствердження у групі підлітків. І отут провина дорослих, що вони не запропонували підліткам в сім'ї, в школі, ще де ці підлітки можуть бути організовані, що вони не запропонували іншого способу самоствердження підлітків. А самоствердження підлітків це буде, це природне явище, і ми його не зможемо уникнути.
Скажіть, будь ласка, ну от ви кажете про... Я, дозвольте, зараз перейду до нашого фліпчату. Хотів сказати, що ви кажете, що немає куди агресія, але ця дівчинка, якщо не помиляюсь, яка була там головною в цій маленькій банді, <laughs> так її називаємо, ну, нехай, вона займається, якщо не помиляюсь, якоюсь боротьбою.
Маша. Банда, так.
Тобто в неї є нібито куди дівати агресію.
Вона ходить так на
Але все-таки скажіть, от ми зараз...
Але вона самостверджується за допомогою, значить, погано займається і їй там не пояснили, де застосовувати.
Ось давайте візьмемо за 100% ось виховання наших там підлітків і їх психологічний стан. І хто все-таки за це відповідальний в відсотковому? Батьки чи школа? От хто більше?
Давайте все-таки на Конституцію, не на психологічні дослідження, а на Конституцію будемо спиратися.
Давайте 100%.
За Конституцію це батьки.
Це батьки.
Це батьки відповідають.
А ось в даному, якщо спиратись не на Конституцію, а спиратись на цей випадок, чия провина в тому, що ось така кількість дітей спостерігала за тим, як б'ють дівчину?
Вчителі відповідають. Дивіться.
Все-таки.
Теж тут є, звичайно, що і провина, але за Конституцією, за нашими законами педагоги відповідають тоді, коли дитина знаходиться в школі, все-таки.
Тобто ви кажете, що тут в даному випадку 100% батьки.
Тобто, да, ні. Давайте так візьмемо принцип Парето, 80% це батьки, 20% це керівники отієї секції, куди ходить дитина, і там, звичайно, виходить, що виховання як бійця, да, воно не на достатньому рівні. Тобто мають разом з тим, як бити, ще пояснювати коли можна застосовувати це.
Ну, допустимо, що, наприклад, пояснюють, як бити і як правильно це використовувати, і де це заборонено, в принципі, використовувати. Якщо ми говоримо зараз про відповідальність батьків, про відповідальність школи, і ви посилаєтесь на Конституцію, що тоді робити зі стадним інстинктом, коли це, ну, в принципі, це і серед дітей, і серед дорослих?
Прекрасно, так. Дуже добре, що ми, батьки, маємо враховувати, що коли наші діти оце збиваються в ці стайки і в ці групи підліткові, то це вже не наші, не такі діти.
Як? Так.
І ми маємо ці ситуації, ну,
На упередження діяти.
так, і маємо якось їх теж враховувати, тому що і якщо ти пішов на футбол, то ти не просто будеш, а ти вже частина цих вболівальників, так, і вже, може, треба і поговорити, що, слухай, там таке є явище, що оцей інстинкт захоплює, і коли ще один встав на трибуні і кричить, і ти встав, то це ще нічого.
Маси, так?
А коли вже починають перевертати машини, то ти маєш говтатися якось, так?
Як захистити себе у такій ситуації, як діяти батькам і як виявити, що ваша дитина, можливо, стала жертвою або є тим самим агресором? Ми про це дізнаємось буквально за кілька миттєвостей, будьте з нами. Говоримо про жорстокість чернігівських підлітків. Минулого тижня з'явилося відео в інтернеті, яке шокувало всю Україну. І зараз ми спілкуємося з соціальним психологом, з Алевтиною Шевченко. Ви зараз бачите на своїх екранах це відео. Як, власне, діяти і батькам, і дітям, аби зрозуміти, що дитина є жертвою, чи навпаки, от, власне, цим агресором, як ми зараз бачимо.
Так. Так, ну хочеться простих якихось відповідей, що треба робити те і те, але це означає все-таки бути в тісному контакті, бути у стосунках довіри з дитиною, так? Це означає, що не просто контролювати, як там справи в школі, так, як начальником бути своєї дитини, а бути другом дитини, бути...
Ну, власне, як зрозуміти, що діти зазвичай стають жертвою?
Ну, це може змінитися поведінка, дитина може закритою виглядати, так, вона може десь задумуватися, так, впадати в такі якісь стани, вона може бути сумною. Але ми знаємо, що дехто так не хоче, або не хоче хвилювати батьків, або знає, що у відповідь тільки критика прозвучить, або не буде порозуміння з батьками, то тому приховують ці випадки, і тому що знають, що буде ще гірше, що не буде якоїсь допомоги, а звинуватять саму ж дитину в тому, що вона там, або дадуть якусь дурну пораду, там, не звертай уваги.
Добре, дивіться, ви кажете про те, що все ж таки 80% це на батьках, а наскільки класний керівник, наскільки у школі можуть звернути увагу на те, що змінилася дитина або відбувається цькування дитини, і наскільки школа чи класний керівник, чи, можливо, завучі, чи збори батьківські, наскільки на них мають повідомляти, що змінилась поведінка вашої дитини, зверніть увагу.
Ну, от цей конкретний випадок, він був не в стінах школи, так? Ну, якби.
Це зрозуміло.
І діти з різних шкіл.
Це було біля школи.
Так,
Це було в 100 метрах від школи, якщо не помиляюсь.
ну, там біля торгового центру, я знаю, що і діти були з різних шкіл, тобто це якесь угрупування, якесь міжшкільне. Але, звичайно, що Ці випадки помічають вчителі. І, як то кажуть, з голови все починається. Якщо вчителі не звертають на це увагу, то, звичайно, що і діти думають, що це якісь секрети від дорослих.
А в мене ще питання. Одна справа батьки дівчини, що б'є дівчат, одна справа батьки дівчини, яку побили. У мене питання до батьків, певно, що ви їм порадите? Тих хлопців, які стоять поруч і спостерігають за тим, що відбувається. Саме зараз про хлопців кажу, не про дівчат.
Так, що це якась жорстока така фан якийсь, так, якась розвага. Розвага. Ну, це так, як якась корида дівчача. Так виходить.
Ну, тобто вони так її сприймають, але ж це ненормально.
Ну так, ну так. І ці дівчата думають, що вони круті, а насправді вони якісь клоуни, розумієте, що це зовсім не круто.
Ну, слухайте, це вже не клоунство, коли загроза життю відбувається, це, в принципі, життя.
Ні, ви знаєте, там не так загроза життю, як це ну, як це самоствердження, так, як це приниження.
Приниження.
Там більше навіть, ну, от, ясно, що можна вдарити по голові і дитина загине, так, це теж так.
І це буде, да, це загроза життю.
Так, але там смисл цього ритуалу в приниженні, розумієте, що в самоствердженні підлітків, от так це виглядає, що немає іншого засобу самоствердитися, як отаким чином показати свою, ну, цю крутизну, яку кожен підліток хоче показати.
Я хочу зараз звернутися до батьків і до вчителів. В принципі, ми, дорослі, несемо відповідальність за своїх дітей, незалежно від того, де вони знаходяться. Давайте просто будемо приділяти їм максимально велику кількість уваги і пояснювати, що, власне, самостверджуватися можна іншим видами, навчаючи на сцені.
На сцені, в залі.
Так, будь ласка, ну, аби не повторювались такі ситуації, це наше здоров'я, наше життя.
В спорті. І ви будете мати чемпіона, а не хулігана.
Алевтина Шевченко була у нас у гостях, соціальний психолог. Сьогодні говорили про жорстокість чернігівських школярів. В інтернеті це відео з'явилося швидше як виняток, ніж з правило. І давайте зробимо усе для того, аби наші діти не повторювали таких ситуацій і зберегли своє життя і здоров'я.